Привіт, малята! Я чула, ви дуже полюбляєте слухати казки. Сьогодні я пропоную вам згадати казочку «Теремок». Але ми не просто її згадаємо, а ще й виконаємо цікаві завдання. Якщо ви згідні, то сідайте зручніше і будьте уважні. А ми починаємо. Стоїть у полі теремок, не низький і не високий. Біжить полем мишка шкряботушка, бачить теремок. Зупинилась і питає: «Теремок, теремок, хто в теремку живе?» А з теремка чарівний голос.
Я відчиню тобі двері лише тоді, коли ти виконаєш моє завдання.
Скільки дверей у теремку? Так, одні. А скільки вікон у теремку? Багато, молодці. Ось двері для мишки відчинилися, мишка зайшла в теремок і стала жити. Стрибає полем жабка-квакушка. Побачила теремок та й питає: «Хто, хто в теремку живе?» А з теремка мишка: «Виконаєш моє завдання, пустю тебе до себе. Давайте, дітки, допоможемо жабці. Розгляньте малюнок і скажіть, скільки жабенят на малюнку? Багато, молодці. А де живуть жабки? В річці, так. Якось біг полем зайчик-побігайчик. Побачив теремок та й питає: «Хто, хто в теремку живе?»
Виконаєш наше завдання, пустимо тебе до себе жити.
Подивіться уважно, що любить їсти зайчик. Давайте виберемо і назвемо овочі, які їсть зайчик. Моркву і капусту. Біжить полем лисичка-сестричка. Побачила теремок та й питає: «Хто, хто в теремочку живе?» А звірі їй відповідають: «Ми. Виконаєш наше завдання, будеш жити з нами». Дітки, давайте допоможемо лисичці. Хто зображений на картинці? Так, ви вже здогадалися. Це лисенята. Молодці. Стала лисичка-сестричка жити з звірятами, а тим часом брів вовчик-братик. Та як завиє: «Хто, хто в теремку живе?»
Ми тут живем. Виконаєш наше завдання, будеш з нами жити.
Подивіться уважно на картинку і скажіть, на чому сидить вовчик? Так, на пеньочку. Підкажіть, будь ласка, де заховався вовчик? За деревом. Молодці. Аж раптом полем іде ведмідь. Бачить теремок та й питає. Хто, хто в теремку живе?
А звірята відповідають: "Ми". Виконаєш наше завдання, будеш з нами жити.
Малята, давайте допоможемо ведмедику. Нам потрібно назвати всіх героїв, які поселилися в теремку. Разом пригадаємо, хто першим прийшов до теремка? Так, мишка. Потім жабка, потім зайчик, лисичка та вовчик. Впустили вони ведмедика до себе та й зажили всі разом. Молодці малята, допомогли усім звірятам. Дякую вам, малята! Ви були сьогодні великі молодці. До нових зустрічей. Бувайте!